Redmi Note вісім, ціна дві тисячі двісті п'ятдесят, є відбиточок пальця, хороший варіант доволі непоганий, легкі потертості, незначні, Type-C роз'ємчик тут. Ось такий по стану. По екрану без серйозних царапин. Зараз покажу інформацію про телефон. <clears throat> Так, Note вісім, тридцять два гігабайти пам'ять самого телефону, одинадцятий Android встановлений та три гігабайти оперативної пам'яті. Працює досить швиденько, хороша ціна на такий смартфон. Зараз покажу ще ось така камера. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C. Тут Type-C стоїть. Е, так, покажу ще ось на білому фоні доволі все гарненько, немає ніяких засвітів. Працює все швиденько. Е, для замовлення пишіть мені у повідомлення.